Всім добра. <clears throat> Хочу поділитися своїми навиками з заточки ножа. Маю такого станочка. Да, це не профі станочок, але це бюджетний варіант, але він дуже якісний і він впорається з тим, для чого він зроблений. Часто люди для того, щоб вивести кромку ножа, і щоб поміняти кромку ножа, нам потрібен гріндер або станочок для того, щоб поміняти кромку ножа, зробити кут заточки значно менший, ніж нам пропонує відразу магазин, і ми його тут міняємо. На гріндері або на станку. Ну, це треба вже дуже бути добрим досвідченим фахівцем, аби зробити цю кромочку однакову під тим кутом, який нам потрібен. Нам це практично без спеціальних станків неможливо. Повірте, будь ласка, на слово. Як міняю кромку я? Естественно, я проходжу на початках, ну, на гріндері, але не завжди вгадаєш цей кут, щоб був з двох сторін однаковий. Як пристосувався я? Я вибираю кут, який мені потрібен. Проходжуся гріндером на око, як в мене виходить. Потім беру напільничка, вставляю його в держак сюди, в кріплення, замість брусочка алмазного. Навожу з двох сторін на ножі однаковий кут, яким чином. Тобто я виставив кут, який мені потрібен, наприклад, 30 градусів. Я ділю 15, виставляю на напільник, вставляю напільник, виставляю 15 кут і проходжуся напільником одну сторону, потім міняю ножа, перевертаю його і вирівнюю іншу сторону кромку ріжучу, роблю так само 15 градусів ножа. 15, 20, кому який кут потрібен. Можна 12 зробити. Тут зараз от в мене кут 13 градусів, 13,3 є, якщо бути точним. Тобто я вивів напільником з двох сторін однаковий кут завів, а потім я вже от можу спокійно вдівати собі алмаз 200, 200, 400, 800, 1500, 3000 і доводити свій ножичок, який я взяв точити до ідеала. І таким чином він буде дійсно як бритва. Тому що коли навіть я коли ще не мав станка, ще навіть в задумах не було точити ножи, я бачив, як точили мені на гріндері ножа. Провів одну сторону, провів другу сторону, звів кромку начебто на ноль, ріже, бриє, бумагу бриє, все, але ненадовго. Коли ж я придбав станка цього і перевірив ті кромки, які мені зробили на гріндері, то я був дуже здивований. Мені понадобилось дуже багато часу, щоб такими алмазами вирівняти ту кромку. І ось на дня буквально я прийшов до такого висновку, щоб не мучити алмази, тому що вони дорогі. Я взяв напільник, зняв з нього ручку. Тут ці кріплення, вони регулюються. Вставив, зробив більший розмір, вставив напільник, підігнав напільником і на сьогоднішній день це просто бомба. Всім дякую і буду дякую за перегляд і буду вдячний за любі підказки, поради, щоб я міг в подальшому розвиватися в цьому напрямку. Дякую.